Всіх вітаю! З вами KrissKyper. Сьогодні п'ятий останній день турніру. Четвірки, без хіла, без червоних. Маємо тільки одну поразку, топ-5, як не дивно, конкуренція 26 833 місце. Оборона С. Буде дуже смішно попасти в топ-5 з одною поразкою. Так, ну, поїхали. У нас чудова команда, перевірено, все клас. Ну, підтягнемо трохи. Трохи підтягнемо. Так, є зелені, так. Є сині. І я думаю, що можна отак запустити. Чудово. Просто чудово. Дякую вам. Так. Давайте ще стоять. Ну, думаю, що Люсю блокуємо, а цього вбиваємо. Чудовий план, да? План на мільйон. Ага. Все вилітає. І знову синіх можна кинуть в бій. О. Так, все. Все чудово. Ну, я прям от після цього повинен бути в топ-1. Ні. Не в топ-1. А які же ж? Ну. Да. Я вже бачу це. Так, давайте. Отак. Щось забагато всього, да? Ну, тут важко буде. Дуже важко буде, і мені здається, що тут буде поразка. Ну, а як ще? Так, багато синіх, а діла не буде.
Ну да, тут у нас справи не дуже. Ну, добре. Ні, в топ-1 не попадаємо. Як не дивно. Я не розумію, чому. Як так. Але от такі справи. Нас в топ-1 не запрошують. Прикро. Я тільки почав радіти, що так класно, все круто. А не вийшло. Так. Є. Да, прикро, що вбили Гензеля. Так, а де наші міньйончики? От, нарешті один виліз, але цього мало. Цього мало. Ну, да. Да. Поїхали тут лісю. І там лісю. Так, є зелені. О, є. Чудово багато синіх. Не буду нічого тут робити. Я, напевно, все-таки. Так, вирішимо так зіграти. Хай. Ну, давайте синіх прокинемо. Ні, давайте добиваємо лісю. Вона мені тут не потрібна. І блокуємо міньйонщицю. Так, чудово все. Шукаємо, щось шукаємо. Є зелені. І потрібно нам міньйонів викликати вже. Добиваємо. Ще під'їжджають зелені. Все чудово, все тут.
Тут вже нічого нам ніхто не зробить, але знову не дає мені спокою ситуація в тому, що навіть з двома поразками можна не попасти в топ-1. І це якась дика дичина. Поїхали. Ще два тапка. Давайте лісю. Потрібні зелені, зелені. Є нарешті зелені. Так. Доб'ємо. Ні, не добили, але потрібно його вбивати, бо це нам не потрібно. Так, добре, прокидаємо жовтих. Трохи почистимо полянку. Ну, не прям так. Ага, вона блокує. Чекайте, а чого так? Добре, хай б'є, головне, щоб не вбив Кедман. Ні, Кедман все-таки вбиває. Отже ж, яка ситуація. Так, цього ми добиваємо. І. Так. Вбити лісю, лісю вбиваємо. Залишається Кедман. Ну, добре, тут все ок. І останній. Ну, нарешті топ-1. 5000. Та скинуть. <laughs> Так, оце важко буде. Це буде важко. Є зелені, сині. Добре. Так. Є ще зелені. Так, стоп. В кого краще? Ні. Кедмана.
Будемо вбивати Кетмана. Так, лісю заблокували, міньйони, можна ще зелених зібрати. Стоять. Ну, це було не дуже, але вона хоч не з'їла нам ману. Добре, є ще сині. І зелені. Так, в кого? Ну, мінус одна. Ну, біда, біда. Проїдемось по всім. Добре, добиваємо її, добиваємо його. І чудове каміння добиває Франца. І все. Перемога. Давно не було турнірів, де одна-дві поразки за весь турнір без викупу, топ-1. Що там у нас? 3004, 146 місце. Скриньку відкриємо. Нічого такого. Ну, як і в турнірі. Це буде Epic Fail, якщо буде топ-5. Чекаємо завтра, що буде. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.